Давайте, наверное, по черзі почнемо херачити. Короче, давайте трохи про Republic. Виробник під американський ринок. У Republic є дві колекції: крокодильчик і Grizzly. Товщина 7,5 у крокодила, товщина 5 мм у Grizzly. Зараз до кінця квітня акція, мінус 15% від роздрібної ціни. 7,5 товщину зараз можна придбати за такою ціною. П'ятерочку за такою ціною. Коробочки виглядають. От у нас крокодильчик отак от. Це самий моцний SPC на сьогоднішній день насправді. Чому моцний? Ну, крокодил, короче. Да? Це крокодильчик, а Grizzly, да, трошки по-другому виглядає. Ну, крокодил самий мощний. 7,5 товщина, 1,5 мм підкладочка. Інтегрована. Тут саме більше слоїв твердої породи. От плита 6 чи 6,5 мм. 0,55 захисний шар, і оці всі декорчики фактично є ще в клеєвому варіанті. Так що десь можна положити плаваючим способом, десь можна положити клеєвим способом. Максимально реалістична подача, ну, крутий продукт, якщо хто хоче зекономити. Ну, давайте, стоїть 1800, за от зараз 350, 300 гривень зараз можна зекономити. Це якщо брати цю позицію. В середньому привозимо там за неділечку. Так що не витрачайте свій час на непонятно що в епіках. А купуйте в спеціалізованих салонах нормальне покриття. Це тільки початок. Почали з Репабліка.